Всім привіт! Сьогодні відео про такий, я називаю його перехідний, або в тумані, або в неясності, коли звичні, звична от картинка світу, вона в тебе рухнула, от знаєте, як ілюзії так розійшлись, і ти розумієш, що життя воно інше, типу ти планував, очікував одне на життя, а тут ти просто в один якийсь момент, це може бути, не знаю, якась ситуація в вашому житті, житті, де ви розширились і ви побачили, що життя, ну, інше. І це кожен раз відбувається, коли ви на такому переході. Коли такі звичні ілюзії, формати життя, які ви звикли бачити, він ламається, ви такі, блін, ну тоді старими інструментами, як по, по-старому, вже в новій звичній картині ти вже розумієш, що це не буде працювати і що треба нові інструменти, а як по-новому ти ще не знаєш. Тобі страшно. Я називаю цей стан сліпий котенок. От сліпий котенок, якому треба, щоб про нього попіклувалися, щоб про нього його повели, йому показали, розказали, знаєте, як, ну, от маленьке дитятко, яке, яке показали, як вообще жити, правила гри по-новому і все по-новому. І от цей стан дуже тонкий, в цьому стані важливо не застрягати. І я от зараз вам розповім, як швидко з такого стану взяти ресурс, прожити його максимально екологічно, тому що я завжди кажу, що будь-який стан, він приходить не просто так. І з кожного стану треба брати ресурс. Так от, цей стан такий перехідний, я його називаю, в тумані, коли ви от, от звична <laughs> картина життя просто рухнула, і ви такі, блін, а життя, воно, оказується, довге, да? Це дуже важливий етап, тому що це етап росту, це коли вже для вас пробудована нова лінія а, життя, але ви ще не, не, там, не впевнено й боїтеся йти а, цією дорогою, тому що а, ви знали, можливо, як по-старому, як наперед це все предугадати і так далі. А тут ви розумієте, що, ну, якби не предугадаєш. І тут відбувається ерор, паніка, тривожність може піднятися. І тут важливо в першу чергу працювати з тілом і дати в цьому тонкому такому стані, знаєте, це як маленька дитинка, їй треба показати, розказати, як йти по-новому. І тут важливо не пушити себе, а важливо максимально тонко прожити цей період і максимально ніжно до самої себе. Ще бувають такі періоди, коли ви довго над чимось працювали, і от ви вже вивчили цю сферу досконально, уже прям, ну, уже все, на двадцятих курсах уже побували, і розумієте, що, ну, відомо, ця, ця двері не для мене просто і все. І, можливо, важливо спробувати нову площадку, нову професію, там, де вам буде йти дуже легко. Дуже часто ми В, в, от поставили собі ціль і такі всьо, любой ціною, я як досягатор професійний, я знаю. А інколи важливо ширше дивитися на життя і подивитися, а де мені легко. Тому що більшість людей от, питається заслужити свою цінність через якісь трудності, да, поставити собі е, ще в, в реальності воспроизвести якісь трудності, щоб обов'язково пройти їх, преодолеть і почувствувати, яка я важна, класна. А насправді жити легко теж можна, теж можна вибрати цю дорогу. Важливо це помітити, побачити. І тут, звичайно, що включається механізм страх нового. Іти в нову сферу, щось починати з нуля. Тому що ти так довго, ти так довго досягав цієї цілі, в тебе не виходило. І тут падає твоя ілюзія, ти розумієш, що а можливо мені не сюди. А ти так довго, довго бився об стінку, ти так старався, ти там проходила двадцять тисяч курсів, а розумієш, що це, оказується, не твоє, або треба інший підхід взагалі, і треба по-новому. А ти стільки сил це, це, це клала. І тому важко перемкнутися. І, знаєте, я не люблю йти по-новому, хоча я розумію, що там є ріст величезний, тому що я страшенно не люблю відчувати себе незграбною, незграбною. І от зараз я собі зробила в цьому році челендж, це пробувати максимально м- закаляти свою, так скажемо, психіку, пробувати максимально е, більшу кількість хобі якихось нових, в яких я чувствую себе максимальним лохом. Е, щоб о, оцей страх перед новим, він все менше і менше мене тривожив. Відчуття, що я чогось не знаю, значить я вже дебіл. А знати все в цьому житті, ну, це неможливо. Для мене челендж – це якраз оце дозволити собі, і я вже, до речі, дозволила, мені здається, чогось не знати. Не бути самою умною, самою красивою, самою-самою. Я прекрасно даю собі отчет, що якщо щось не працює, це значить, можливо, я щось не бачу, щось не знаю. Значить, мені потрібно відпустити це і дати пару днів на от, поспостерігати за простором, що він мені скаже, що покаже. Можливо, написати якусь людині, проконсультуватись і так далі, допроси, попросити допомоги, щоб людина подивилась, там, коуч зі сторони і сказала, слухай, ну, не то, не ті інструменти, не те береш, подивись в інший бік. Взагалі, цей перехідний стан, він, він дуже тонкий. Важливо проживати його максимальною любов'ю до себе. А це значить, що якщо у вас от рухнула звична картина світу, і все, уже там трагедії, все, блін, я так старалась, в мене не вийшло. Важливо е, дати собі час на цей стан, там два-три дня пострадати, якщо вже прям хочеться, і далі е, робити все, що від мене залежить. Тобто, от ви ще не бачите нової цілі, або не, має, не маєте нового сенсу в цій цілі. Знаєте, включається таке, блін, ну у мене якщо тут не вийшло, значить і там не вийде, і взагалі я неудачник. І от якщо такий стан, максимально повертайтеся в свою рутину, робіть те, що е, завжди робили. Тут важлива підтримка – це е, своя рутина, та, там, режим, спорт, зустріч з друзями, е, свої хотілки. Для мене от зараз мінімальна така база в цьому стані, я, наприклад, зараз в перехідному такому стані, це я обов'язково ходжу кожен ранок, хоча я можу пити каву вдома, я ходжу в кав'ярню, сиджу серед нових якихось людей, інколи знайомлюсь. Я обов'язково ходжу на спорт. Зараз я повернулася до всіх своїх практик, які е, даю всім своїм ученицям на початку. Це там щоденник вдячності, це повернулася в терапію, але вже з новим терапевтом, більш тілесним. І е, зараз повернулася до читання своїх улюблених книг. Тобто я максимально стараюсь прожити цей стан в присутності, в житті. Тому що е, у мене перші дні бігали такі, знаєте, думки, типу, мені треба нова цель, треба настроїтися, треба повірити знов в цю цель і знову летіть. А я розумію, що як я полечу, якщо я, я не знаю, я не знаю, з яким інструментом йти в цю нову ціль. Вообще, мені тут треба нові навики, оказується, мені якось треба по-іншому дивитись на світ, а я ще не знаю, як на нього дивитись, туман у голові, немає определенності, знаєте, я оце шукаю цю определенність, щоб мені точно сказали, дали гарантії, бо тут же я бігла за цією ціллю і в мене нічого не вийшло, значить, дайте мені гарантії. От знаєте, я... Е- психіка включає оце недовіру, дайте мені гарантії, що в нову ціль, якщо я піду, в мене вийде. Але правда в тому, що ніхто не дасть вам гарантії. А що в нас з вірою взагалі до Всесвіту? Чи правда, що це Всесвіт такий поганий, що не дав тобі того, чого ти хотіла? Чи може це вообще не твоє, і Всесвіт тобі готує набагато більше, набагато краще? А ти вперлась в цю ціль, і ти ж просто, і вкладаєш туди все, все, а й треба по-іншому. Треба ширше дивитися, можливо, попросити допомоги, можливо, усвідомити, що ти все-таки лох. <laughs> Ну, я маю на увазі по-хорошому. Можливо, ти не така вже і умна, і знаєш все, раз уж тебе не вийшло. Можливо, тобі треба піти до експерта, який тобі допоможе, коуча.
І трошечки опустить планку і, ну, якби не думай, що ти така сама умна. Відкриваються в такі періоди це питання з довірою. А що в тебе з довірою? Тут важливо, перше, це не вимагати від себе ясності. Дайте мені ясності, всесвіт, хто-нібудь, психолог, дайте мені ясності. Ні, це повернутися в свою рутину і робити маленькі кроки, які ви можете, які залежать від вас. І ці маленькі кроки, вони приведуть вас якраз в ясність. Тому що тільки дії приведуть. Якщо ви будете застрягати в цьому стані і все ще чекати, вимагати від Всесвіту, від Бога, там, дайте мені відповіді, ви тільки будете застрягати в цьому стані. Здатися цьому стану. От, окей, я роблю, що від мене залежить. Навіть якщо я не бачу новий шлях, дозволити собі не знати. От дозволити собі не знати все на світі, дозволити собі трохи бути дитиною, яка оце кожен день прокидається, така: ой, а що мені сьогодні світ покаже, що принесе? Це не значить, що кожен день прокидатись і без розкладу, і така: ха-ха, хі-хі, пойду я, значить, на вулицю і буду обдивлятись весь світ, що там мені він приготував. Ні, це мати чітку свою рутину, де ви присутні в житті, робити якісь кроки, але все ще з таким, от, е, наче дитина, поглядом, да, наче дитина по-новому вивчає світ. І ви побачите, що світ дійсно відкривається для вас по-новому, що те звичну картину світу, що, яку ви бачили, набагато більше, що світ набагато більше, аніж життя в Instagram. Третє – це пробувати маленькими кроками робити щось нове. Бо психіки важко, їй треба поступово занурювати. І, до речі, чим ви плавніше і маленькими кроками робите, тим стабільніше і легше для вашої психіки. Четверте – це шукати нові інструменти. Коли уже у вас стабільна рутина, коли уже психіка більш-менш стабільна і з прийняттям, що світ по-новому, що треба чомусь новому навчатися, прожила, прожила і відпустила те, що не працює, і що зрозуміла, що це не в неї, ну, не в вас проблеми, да? Що це не в вас проблеми, що не ви така тупа, нічого не знаєте, а це, ну, якби інструменти, які ви використовували, вони, ну, не працюють в цій сфері, наприклад. Вже на четвертому етапі вже можна шукати нові інструменти. Знову ж таки, коуч, психолог, ментор, колега з вашої індустрії, професії, яка, ну, ви вважаєте трошки вищого рівня, да, і ви можете попросити її дати консультацію. До мене часто приходять мої колеги, і я йду до своїх сміло колег брати консультацію. Наприклад, у мене був період в, в такому переході дуже тонкому, коли в мене відкривалась тривожність, і мозок такий: а, нам треба нова цель, летіть, надо заставити себе і ще й вірить в неї, а ти, блін, не віриш в неї, тому що тут в тебе звична картина тільки рухнула, ти ще такий, бля, мені треба з нею хоча б попрощатися, бо я стільки сил в неї вклала.
Е, і в тебе таке тіло напружене, що я не могла для себе провести сама ченелінг. Я не відчувала тіло, а в ченелінгу дуже важливо тіло, розслабити тіло, і я сміло ще дзвоню своїм е, подругам, колегам, е, кажу, так, мені потрібно провести, тому що я відчуваю, що я сама собі не можу, і мої колеги часто до мене приходять за консультацією, проведенню блога, навіть дівчата до мене приходять, е, колеги мої провідники, які, наприклад, працюють тільки з клієнтами, вони не ведуть Instagram. І вони там мені пишуть: Юль, проведи консультацію, там я заплачу, мені от цікаво, мені подобається, як ти ведеш блог. І це нормально, це не робить тебе не знаючою, тупой і якось другой а, і так далі. Це класно ділитися досвідом, і я з удовольствием плачу своїм подругам за, подругам за їхню роботу. П'яте – це не тікати в старе лише через страх. Лише через страх, що а що якщо не буде, а якщо не буде іншої роботи, я вже тут залишусь. Хоча розумію прекрасно, прекрасно розумію, що тут нічого мене вже не чекає, і тіло вже таке, воно просто виснажене. Ви розумієте прекрасно, що якщо ви залишитесь тут на старій роботі, в старих відносинах, ви вже прекрасно це відчуваєте тілом, що ви вже не можете. Коли прекрасний був показник, коли я розходилася зі своїм колишнім, з яким в мене були сім з половиною років відносин, я пам'ятаю, що я прийшла до психолога, у мене вже була внутрішня готовність, що я піду від нього, але ну, на фізиці я не могла ще цього сказати. І я пам'ятаю, що я була уже тотально виснажена, я їй просто сказала, вигрузила все, що мене тоді тривожило, вона мені не сказала, що да ти з ним розойдешся. Ні, вона сказала таке, що давай почнемо, підемо в терапію, і ми побачимо. Можливо, у вас зміцняться відносини, а можливо, він просто відпаде сам по собі. І так і вийшло. Я просто в один день з ним говорила, і я усвідомила, що я просто виснажена, він мені дзвонить, от у мене все окей по енергії, як тільки він мені дзвонить, у мене ось тут перекриває наче горло, у мене абсолютно наче хтось просто забирає енергію, блокує отут голос в горлі, і я не можу йому сказати банально, ну я вже не кажу про те, що я люблю тебе, він почав помічати, що я не, ну, відповідь не могла це говорити, я просто не могла брехати більше тілом, тобто тіло мене блокувало. Кожен раз, коли він мені телефонував, я просто, я, ну, я не могла, я не могла говорити з ним. Я часто не брала просто трубку. І я просто в один день вирішила без підтримки ніякої, я просто вирішила, от ми говорили, і я сказала, слухай, я вже більше так не можу. Ну, типу. І так само ви, якщо ви зараз на етапі переходу, ви прекрасно розумієте, прекрасно відчуваєте, що ви по-старому вже не можете йти. Просто ви вже не можете себе обманювати. Ви не можете.
І тому е, ви розумієте, що чим більше ви будете е, знаходитись саме там, де вам некомфортно, ви будете втрачати все більше енергії і просто життя стане от вообще тусклим, безсмисленним і, ну, якби все. Тому я завжди кажу, в такому стані тонкому, де ви от як реально сліпе котятко, таке малесеньке, важливо а, убрати всіх своїх токсичних друзей, всіх. От, дівчатки, у мене наче сльот був по бившим в цей період, сльот по а, всім моїм е, колишнім уже токсичним друзям, які наче мене виводили ще більше на емоції негативні, і я просто їх ізолювала від себе. Все, це найкраще, що ви можете зробити. Далі, якщо ви не відчуваєте підтримки а, від вашого оточення, ідіть до спеціаліста. Ідіть, це, це дуже класний період, вихід із старих якихось сценаріїв і вихід ново, в новий сценарій. Да? Але важливо закріпити себе по-новому, це іти і робити хоча б маленькі кроки до нового, да, поступово. І найголовніше, що коли ви в періоді невизначеності, це нормальний стан, це стан перехідний. Ви точно не загубилися. Це знак, що ви вийшли якраз на новий рівень життя. Це знак, що ви виросли, виросли, виросли з звичного старого формату життя, і ви виросли, скоріше за всього, як особистість, яка готова впустити в себе новий формат життя. Але ви просто його зараз повноцінно не бачите. До речі, напишіть в коментарях, в якому стані зараз ви, можливо, ви теж зараз в такому перехідному стані, туманному стані, де неясно, хочеться відповідей, ерор такий происходить. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Ну, ну і буду дуже вдячна за ваші лайки, сердечка в коментарі, це допомагає більшій кількість людей подивитись це відео, можливо, комусь воно допоможе і хтось знайде відповіді в цьому відео. І е, всі ссылки на мої соцмережі, на відкритий телеграм-канал, де ви можете отримати більшу і глибшу допомогу і підтримку в описі під цим відео.